Вітаємо в магазині Престиж Техника. В наявності акумуляторний оприскувач Procraft на дванадцять літрів. Має універсальну комплектацію, форсунки розпилювальна, регульована з чотирма отворами і подвійного розпилювання. Зарядний пристрій. В цій моделі йде акумулятор на дванадцять ват, дванадцять ампер годин. Брандспойт сталевий, збірний, довжиною від сорока семи до вісімдесяти чотирьох сантиметрів. Довжина шланга сто десять сантиметрів, вага п'ять з половиною кілограм. Оприскувач має компактні розміри та зручний для тривалого використання. Робочий тиск від нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих п'ять десятих мегапаскалей. Більше інформації та актуальну ціну можна дізнатись в коментарях або за нашим номером телефону. Дзвоніть, замовляйте.